Один прокладывает маршрут, и остальные лежат. Вы что, охренели, что ли? Та людина, яка йде з компасом, вона вказує дозору орієнтир. Тобто, поки ви не бачите точку, ви йдете на якийсь орієнтир, на який вказує той, хто веде групу. Задача командира групи – постійно тримати візуальний контакт з дозором, постійно стежити за групою, керувати діями групи. При подоланні якихось небезпечних ділянок перевіряти наявність особового складу.
Біля кожної позначки ми відбиваємо свій маршрут. Оця позначка. Північ.
Північ.
Вставайте вперед. Це лікмошка. Ну, що, йдемо. сто вісімдесят вісім.
Займаємо оборону. Збились з курсу, неправильно визначили, куди йти, напрямок. Зараз будемо вирішувати.
Хто з компасом?
Загальна команда відбій!
Вон то, бач.
Опять
Направление на «Жигули».
Ти навігатор.
Вы вдвоем теперь, ты следующий. Все, стартуем, пошли.
Я сьогодні побувала в ролі командира, навігатора та медикині. В ролі навігатора ми рахуємо кроки, йдемо за компасом по азимуту до цілі, до точки.
сто дев'яносто один метр. Напрямок який? Туди, біжи.
Група рухається досить впевнено. На дві проблемні точки вийшли достатньо е, рівно. Причому вийшла група під керівництвом дівчини, яка вела групу. Це теж дуже добре. По часовим показникам група рухається дуже швидко. За дві години пройшли дев'ять точок. Це дуже швидко. Взагалі п'ятнадцять точок, відстань порядка десяти кілометрів. В цьому лісі будуть ще проблемні ділянки. Імітаційні засоби використовувалися на прикладі піротехнічних гранат. Дії групи були впевнені. Ця група достатньо свідомо підійшла до виконання цього завдання і відноситься до нього як до бойового.